На території Нижньоворітської громади, що на межі Львівської та Закарпатської областей, завершили монтаж першої вітротурбіни вітропарку «Островський». Наступним кроком є підключення до електричної мережі та генерація електроенергії для споживачів. Про це повідомили на сторінці Української вітроенергетичної асоціації у Фейсбук 25 січня. Тим часом активісти екорухів за збереження природних українських Карпат «Врятуй Боржаву» та «Сейв Пікуй» збирають підписи за недопущення забудови високогір'я українських Карпат вітряками. Про це вони повідомляють на своїх фейсбук-сторінках. Голова громадської організації «Зберегти Пікуй» Наталія Вишневська приєднується до нашого ефіру. Ми, до речі, запрошували до нашого ефіру також Владислава Яременка, це генеральний директор управляючої компанії «Вітряні парки України». Він попередньо погодив, але вчора ввечері відмовив включенні, посилаючись на численні наради. Ми готові надати зручний будь-який час для висвітлення їх позиції, тож його позицію ми будемо чекати. А наразі говоримо із Наталією Вишневською, головою громадської організації «Зберегти Пікуй». Пані Наталю, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Наталію, якщо коротко, а в чим проблема? Чому вітряки – це для Карпат недобре?
Ми так не кажемо. Ми кажемо про те, що розміщення вітроустановок і потужних ВЕС на гірських хребтах, мальовничих територіях, природоохоронних територіях біля заповідників нанесе негативний вплив передусім довкіллю. Тому наша позиція полягає в тому, що, будь ласка, розвивайте вітроенергетику і на Закарпатті, зокрема, але вибирайте для встановлення вітряних установок місця, які не мають такої природоохоронної цінності.
Громадські слухання щодо проєкту відбудеться 6 лютого, а вже відомо, яким є детальний план забудови полонини Руни?
На полонині Руні планують встановити біля 30 вітроенергетичних установок. Це доволі потужний кумулятивний вплив, під який попадає передусім два заповідника, які знаходяться поруч. Окрім того, територія полонини Руни перебуває частково в смарагдовій мережі, в екологічній мережі Закарпаття. Тому наші перестороги і наше хвилювання націлене саме на те, що, <clears throat> маючи великі вади щодо впливу вітроенергетики, які неможливо оцінити, довкілля передусім дуже постраждає. І ми би хотіли дуже, щоб вітроенергетичні компанії, які зайшли на Закарпаття, дослухалися до позиції екологів, до позиції громад, де зараз приймаються ці рішення, і переглянули свої плани щодо встановлення ВЕС на хребтах і в горах.
Пані Наталю, а поясніть, в чим проблема? Чому це нанесе якусь шкоду природі, якщо це, здавалося би, зелена енергетика?
Ну, виявляється, що дійсно це здавалося, що це зелена енергетика. На жаль, аналізуючи, наприклад, оцінку впливу на довкілля вітряка номер 2, який планується встановлюватися в Нижньоворітській громаді, ми бачимо, що вітроенергетична галузь має багато недоліків. Передусім, наприклад, неможливо оцінити вплив санітарно-захисної зони від ВЕС на довкілля, тому що її в законодавстві не існує. Неможливо оцінити акустичний вплив на тварин та птахів, особливо червонокнижних, які перебувають поруч, тому що не існує методики, стандартів і норм. Також, заявляючи про те, що це зелена і дружня до довкілля технологія, чомусь в Жданівській громаді після встановлення щогли на вимірювання вітру на товариство «Вітропарки України» відкрила обласна прокуратура дві кримінальні справи. Чомусь на полонині Руні під час таких самих робіт Державна екологічна інспекція в Закарпатській області встановили порушення природоохоронного законодавства. І цей список можна продовжувати. Тому, на жаль, ми дуже-дуже ретельно будемо зараз вивчати кожну оцінку впливу на довкілля, кожний детальний план розбудови території, де будуть встановлюватися вітряки, а також будемо брати участь у громадських слуханнях і будемо моніторити, щоб не відбулося ніяких порушень під час слухань.
Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що найбільша проблема – це під час встановлення цього вітряка? От окрім того, що у нас не існує багато чого, що ми не вивчили, як впливає на природу, але тим не менше, найбільша проблема – це саме встановлення вітряка.
Так, найбільший негативний вплив відбувається під час будівництва і підготовчих робіт. Але так само надалі робота вітряної установки не вивчена до кінця. Тобто той самий вплив акустики, ефект мерехтіння тіней та інше, передусім загибель птахів, яку визнають так само і вітроенергетичні <laughs> представники вітроенергетичної галузі. Тобто вони прописують прямо в своїх звітах ОВД про те, що буде відбуватися загибель птахів, буде відбуватися загибель кажанів, що вони не можуть оцінити вплив різних, скажімо, аспектів на довкілля, тому що нема того, нема того, нема законів. І тоді постає питання, а чи наскільки ефективна тоді ця галузь, вибачте, якщо підключення декількох ВЕС до електромережі її дестабілізує, якщо підключення декількох ВЕС до електромережі не вирішує пікових навантажень, і всі заяви їх про те, що ми дамо електрику і забезпечимо села поруч з ВЕСами, це є неправдою, тому що вся електрика буде поступати в загальну мережу. Ну і головне питання, якщо ви виділяєте 3% від продажу електроенергії для місцевих громад, Чому держава винна вам 36,6 мільйонів гривень за продану електрику? Значить, виходить, що ми зі своїх податків мусимо оплачувати дорогу зелену генерацію, яка є нестабільною, яка є до кінця не зеленою і недружньою до довкілля. І напрошуються дуже, дуже негарні висновки, тому що те, що ми почули на громадських слуханнях під час обговорення ОВД Вітряка 2 в Нижніх Воротах, що земля, яка зараз береться в оренду, через 20 років після закінчення експлуатації вітроенергетичної установки не повертається громаді. Ймовірно, тоді йде мова про те, що наміри зовсім інші, наміри про захоплення земель в цінних природних територіях, які потім можна буде використовувати.
Пані Наталю, а скільки там землі? Ну, скільки землі виділяється під одну вітрогенеруючу установку?
В середньому під одній вітряк виділяється 1,2 гектара.
Ну, тобто, якщо 30 гектарів на полонині Руні, то тобто це маємо майже там 40 гектарів землі.
Так, так.
Окей. І ще одне питання. Скільки техніки буде працювати, якщо все-таки громади погодяться на будівництво вітрогенеруючих установок, скільки техніки буде працювати на хребтах?
В середньому під один вітряк, під один вітряк десь в середньому 8 одиниць важкої техніки.
Угу. І зараз по процедурно, я так розумію, що має ще бути погодження від громад на те, щоб ці вітряки починали встановлювати.
Якщо мова йде про полонину Руну, так, передусім детальний план забудови полонини Руни вже є. Екологічні зауваження всі, хто хотів подати, вже подали. І тепер фактично люди, жителі Тур'я-Реметовської громади, мають прийняти рішення, вони погоджують цей детальний план чи ні.
Угу.
Пані Наталю, дякуємо вам за це роз'яснення. Будемо стежити за розвитком подій. Наталія Вишневська, голова громадської організації «Зберегти Пікуй», була з нами на прямому зв'язку. З нею обговорили тему встановлення вітряків на полонині Руні, це гірський масив на Закарпатті. І, власне, нагадую, що ми запрошували до нашого ефіру Владислава Єременка, генерального директора управляючої компанії «Вітряні парки України». Він попередньо погодив поспілкуватися з нами, однак вчора ввечері відмовив у включенні, посилаючись на численні наради. Тож нагадую, що ми готові надати зручний час для висвітлення і їх позицій щодо цієї теми.